Лот номер 3. Жіноча колекція Emporio Armani. В лоті 24 одиниці. Розміри в лотах різні. Розміри ходові. Це стокова колекція. Колекція 2020-2021 року. Ось ці світшоти будуть в кожному лоті, білі та чорні. І, можливо, ще є по лотах рожеві світшоти. До речі, ці світшоти в інтернеті коштують 4,5-6 тисяч гривень. Колекція весна-літо. Лоти між собою відрізняються. Футболки з дуже гарними принтами. Джинси висока посадка. Ось ще один світшот. Нагадую, що світшоти є в кожному лоті. Джинси. Моделі всі трендові. Сукня. Також ви отримаєте декілька одиничок з фірмовими вішаками. Ось зараз наступна одиничка буде на брендовому вішаку, ви також його отримаєте. Моделі різні, і спорт, і класика, і кежуал, на будь-який смак. І також в лотах є одна одиниця від Марти Палмієрі. Це лот номер 3, жіноча колекція Emporio Armani, 24 одиниці. Забирайте цей лот.